Їдьте, їдьте, блядь, куди їхати? Три шістсот пенсія, куди їхати? Покажіть, адрес дайте. Куди їхати? З, з, такими, з такою пенсією, де я сяду? Що я буду робити там? Здохнуть? Так, лучше я дома тоді здохну. Їдьте, бросай все, блядь, нахер їдь. Куди їдь? Чим допомагають? Чим? Нічим не допомагають. Їдьте. Куди їдьте? Я вже їздила. І що там? І приїхала назад. Бо що я буду там робити? Хто мене кормить буде? Хто, що? Скажіть, люди добрі. Я кажу, як там ба- бахкали у Донецьку, ми сиділи тут, хо-хо-хо. От до нас прийшло. А тепер тим достанеться. Бо вони последнє деруть. А ну, халупка якась. Восемь тисяч. Халупка восемь тисяч і плюс іще.
Це де?
Не плюс коммуналка.
Дніпропетровської он області.
М.
Де ж я возьму, мене три шістсот, де ж я їх возьму? Ніхто не задає питання, де ж візьму я? Я що, з луни звалилася чи що? Всю жизнь тут пропахала, а тепер куди мені йти? Ну куди? От приходять хлопці, щось там той. А куди йти? Покажіть. Де хто мені що дасть? Ото й сидиш, блядь, йобнуть, ну нахер.